Взагалі, от в теорії, в військовій теорії це вважається неможливим. А те, що зараз роблять наші хлопці-дівчата.
Без авіації як максимум, та?
Саме так.
Чи як мінімум, <laughs> та.
Саме так. Жодна з армій наших союзників ніколи, підкреслюю, от ніколи не починала великі наступи, не маючи абсолютної переваги в повітрі і не маючи хоча б паритета, а бажано переваги по арті та по ракетному озброєнню. Те, з чим я особисто стикався в 2014 році, ми ж самі були, ну, Айдар ми були, власне, штурмовою піхотою. От ми якраз першими брали оці ворожі опорники.
Угу.
Так от я вам скажу, що взяти – це 10% роботи. 90% це закріпитись і утримати. Бо вони відносно легко здають свої позиції. І що в 14-му, що зараз. Справа в тому, що нам здається, що їх дуже багато. Ну і да, їх дійсно дуже багато. Але при тому, навіть при такій кількості людей, все одно ніколи не вистачає людей, щоб всі окопи були отак от щільно заселені, щоб на кожному опорнику стирчало по роті там, чи щось таке. Нема просто людей.